Ага, компанія EUROSIZ рада розповісти вам про сім ключових критеріїв вибору зимового взуття. Отже, перше – це захисний клас і маркування. E N I S O двадцять триста сорок п'ять – це захисний, це основний е, стандарт для такого взуття, який підрозуміває, що ви маєте захисний носок, який витримує двісті джоулів. Для зими найчастіше обирають ступінь захисту S три для черевиків, напівчеревиків, для, або S п'ять для гумових П В Х чобіт. Обов'язкова додаткова позначка для холоду C L I Cold Insulation – утеплення низу підошви. Корисні опції: W R – повний водозахист, W R U – водовідштовхувальний верх, S R C – це протиковзання підошви, H R O – термостійка підошва, H I – стійкість до нагрітих поверхонь, E S D – антистатичне взуття. Маркування ви можете побачити на язичку або всередині берця, або на етикетці. Друге – теплоізоляція та підкладка. Штучне хутро, шерсть, войлок або синтетичні утеплювачі, наприклад, Thinsulate двісті чотириста грамів. Синтетика легше і сухіша в експлуатації. Утеплена устілка, фольгована, повстяна, плюс вставний панчоха носок помітно підвищують комфорт. Важливо, щоб утеплювач був рівномірно розподілений, язичок і носова частина не голі. Надіньте на ваші зимові шкарпетки це взуття, постійте десять-п'ятнадцять хвилин на холодній підлозі. Носок і підошва не повинні швидко лідяніти. Третє. Захист від вологи та снігу. Для сльоти та мокрого снігу е, взуття повинно мати водонепроникний верх W R і глухий язичок, закритий клапан. Висота берця від шести дюймів. Метод кріплення підошви: лиття під тиском або прошивка з герметизацією служать довше, ніж клей у постійних вологих умовах. Найкраща поверхня взуття – це шкіра. Вона гідрофобна, з Д В Р з обробкою. Для хімреагентів і часто мокрого середовища підходить мікрофібра або повнополімерні чоботи S п'ять. Як це перевірити? Компанія EUROSIZ рекомендує полити верх спецвзуття водою. Воно має, вода має скочуватися, а всередині залишитися сухо. Подивіться також, як закритий язичок. Четверте. Протипоказання та зимова суміш гуми. Маркування S R C на підошві означає, що ця підошва антиковзка.
І цим взуттям можна користуватися на вулиці та всередині приміщень. Важливий глибокий рисунок протектора каналу для снігової каші та самоочисна геометрія. Гумова поліуретанова суміш повинна зберігати еластичність на морозі. У багатьох моделей вказується діапазон, наприклад, до мінус двадцяти або до мінус тридцяти градусів Цельсія. Для ожеледиці можна передбачити накладні льодоступи шипи, якщо це дозволяє регламент. П'яте. Носок і захист від проколу, метал чи композит. Захисний носок може бути зі сталі, алюмінію або композиту. Для холоду композит тепліший, бо він не проводить холод, легший і не дзвенить на ранці. Сталь компактніша та дешевша. Антипрокольна устілка може бути сталева. Вона надійна, але важча і холодніша взимку, або текстильна, арамід, кевлар. Ця устілка гнучкіша, легша, тепліша, закриває більше площ. Якщо багато металу стружки під ногами, обирайте сталь. Якщо тривала ходьба та мороз, частіше зручніший композит або текстильний антипрокол. Шостий критерій – посадка, розмір, ергономіка під зимові шкарпетки. Беріть зимовий розмір під товсту шкарпетку, тобто на розмір більше. Спереду має залишатися невеликий зазор, пальці не впираються. Фіксація гомілкового стопа. Високий берець, надійне шнурування, гачки, роді блискавка для швидкого зняття. Зменшує втому та травми. Комфорт, амортизація в п'ятці, м'який комір, анатомічна устілка з підтримкою, з підтримкою склі, склепіння або мінімальна вага. Сьоме. Зносостійкість, догляд. Ми рекомендуємо верх з щільною гідрофобною шкіри або мікрофібри, посилення носка від стирання, скаф кеп, подвійний потрійний шов, якісна фурнітура, це гачки та блискавки, підошва. Вона повинна бути стійкою до масел та пального. Це дуже потрібно на С Т О або виробництві, стійка до реагентів, з'єднання підошви та верху без щілин здуттів. Догляд. А, спецвзуття зимове повинно мати змінні устілки і, і другу пару для ротації, сушити при помірній температурі, оновлювати водовідштовхувальне просочення. Отже, компанія EUROSIZ е, хоче, щоб ви купили довговічне зимове взуття і носили його з задоволенням.